Осінь — це пора, коли на кожному селі чути гуркіт лопат, запах свіжо перевернутої землі і задоволене зітхання господарів. От і впорались до зими. Здається, ніби без перекопки город не перезимує, ніби земля обов'язково має бути вивернута догори дригом, щоб відпочила. Це така звичка, передана від діда до батька, від батька до сина, і мало хто задумується, що ця стара традиція може більше шкодити, ніж допомагати. Адже ґрунт – це не просто суміш піску, глини й перегною, це живий організм, у якому відбувається безліч процесів, що підтримують життя рослин. І коли ми перевертаємо землю з ніг на голову, ми руйнуємо той світ, що там існує, навіть якщо не бачимо його очима. Більшість городників, копаючи восени, переконані, що так знищують шкідників і бур'яни, поліпшують структуру ґрунту, готують грядки на весну. Але правда в тому, що природа сама має механізми самовідновлення, і втручання людини не завжди доречне. Коли лопата ріже землю, вона розриває мікроскопічні тунелі дощових черв'яків, знищує бактеріальні колонії, які перетворюють рештки на родючий гумус. А коли пласт перевертається, верхній шар, який звик до сонця й кисню, опиняється внизу, де темно й волого, і гине. Натомість глибокий шар, де мешкають анаеробні бактерії, піднімається догори і також не витримує умов. У результаті мертва, безжиттєва земля, яку навесні доводиться знову підживлювати добривами, бо вона сама втратила силу. Багато хто навіть не здогадується, що ґрунт може задихатися. Після перекопки утворюється тверда кірка, особливо якщо після осінніх дощів приходять морози. Повітря не проходить, вода стікає поверхнею замість того, щоб вбиратися. Коріння весняних культур потім не має чим дихати, тому сходи слабкі, ростуть повільно, а врожай гірший. Усе це починається саме з тієї, здавалось би, доброї звички, щоб земля відпочила. Насправді ж земля після перекопки хворіє, як людина після тяжкої операції. Вона потребує не перевертання, а спокою, вологи та захисту. Ще одна поширена причина, через яку городники беруться за лопати восени – бажання побачити чистий город. Після жнив залишаються рештки рослин, бур'яни, сухе бадилля, і все це здається сміттям. Людина прагне порядку, перекопав. Чисто, рівно, гарно.
Але саме в цих рештках є життя. Під листям, під стеблами зимують комахи, черв'яки, дрібні мікроорганізми, які навесні почнуть роботу з переробки решток у перегній. Якщо ж усе знищити і перекопати, весною ґрунт доведеться будити з нуля. Тоді не дивно, що земля довго не прогрівається, а рослини стартують пізніше, ніж у тих, хто залишив усе як є. Справжня проблема перекопки ще й у тому, що вона змінює вологісний режим. Волога, замість того, щоб затримуватися у верхніх шарах, витікає глибше або просто випаровується. Зимові морози роблять своє, земля пересихає зсередини, і навіть сніг не компенсує втрату. Навесні така ділянка швидко пересихає під сонцем, стає грудкуватою, а потім твердне, немов цемент. І тоді починаються нарікання. Щось цього року земля важка, не родить. Але ж це не земля змінилась. Це ми змінили її природний стан своєю старанністю. Якщо подивитися на природу без людського втручання у лісі, на луках, у балках, ніхто там не копає землю. І все ж там ростуть здорові дерева, трава, кущі, квіти. Земля пухка, м'яка, з запахом життя. Чому? Бо кожен листок, що впав восени, стає кормом для ґрунту, кожен черв'як проробляє хід, кожна крапля дощу вбирається без перешкод. Природа не знає перекопки і саме тому зберігає родючість століттями. Нам же варто замислитись, якщо ми хочемо мати живу землю, може, треба вчитись у самої природи, а не йти проти неї? Традиція копати восени настільки вкоренилась у свідомості, що навіть спроба відмовитися від неї сприймається як лінощі або дурість. Сусід може покрутити пальцем біля скроні. Як це не копати? Потім навесні не впораєшся. Але досвідчені господарі, які спробували залишити ділянку під мульчею або посіяли сидерати, помітили, що земля стала кращою, легше працювати, рослини здоровіші, менше бур'янів. Це не диво, а просто повернення до природного ладу. Земля не потребує постійного перевертання, вона потребує догляду, турботи й розуміння. Отже, восени не варто поспішати хапати лопату лише тому, що так усі роблять. Варто зупинитися і подумати, що кожен наш рух або допомагає землі, або шкодить їй. Перекопка – це ніби звичний жест, але за ним стоїть ціла історія втрат родючості. І якщо ми хочемо мати щедрий город без надмірних зусиль і добрив, потрібно почати зі зміни мислення, дати землі можливість жити своїм життям, не втручаючись там, де вона справляється краще за нас.
Осінь – це не кінець, а початок нового природного циклу. І від того, як ми поводимося зараз, залежить, чи буде земля навесні живою, чи доведеться знову боротися з наслідками власних добрих, але небезпечних звичок. Коли ми говоримо про перекопку, треба розуміти, що це не просто фізична дія, це втручання в цілу систему, яка працює сама по собі. Ґрунт – це жива спільнота, у якій мільярди дрібних істот утворюють складний, але злагоджений світ. Там живуть бактерії, гриби, комахи, дощові черв'яки, личинки, мікроскопічні організми, що забезпечують кругообіг поживних речовин. І коли лопата чи мотика перевертає цей світ, він руйнується, мов би розбите гніздо. Мікроорганізми, які звикли жити без кисню глибоко внизу, потрапляють нагору і гинуть. Ті, що потребують світла й повітря, опиняються в темряві й волозі. Розірвані ходи черв'яків перестають пропускати воду, ґрунт ущільнюється, і замість м'якої дихаючої землі отримуємо грудки, що навесні доведеться знову розбивати. Одне з головних нещасть перекопки – руйнування структури ґрунту. Вона формується природно. Коріння рослин, залишки листя, діяльність черв'яків створюють пористість, яка тримає повітря та вологу. Але після перекопування ці пори зникають, земля стає ніби мертвою масою. Коли приходять дощі, вода не вбирається, а стоїть калюжами або стікає вниз, забираючи родючі частинки. А коли сонце пригріє, усе висихає, і поверхня твердне, немов бетон. Ось чому після кількох сезонів активного копання ґрунт старіє, втрачає родючість, і господарі змушені все більше додавати добрив, аби бодай щось виросло. Інша біда – порушення життя дощових черв'яків. Ці скромні трудівники – головні помічники землі. Вони прокладають ходи, розпушують нижні шари, створюють природну вентиляцію. Там, де є черв'яки, завжди є родючість. Але під час перекопування їх безжально ріжуть лопатами, викидають на поверхню, де вони гинуть від холоду чи птахів. На відновлення популяції потрібно кілька років, а ми знищуємо її за один день. Без черв'яків ґрунт перестає дихати, ущільнюється, і тоді вже ніяке підживлення не допоможе. Так само страждає мікрофлора. Корисні бактерії, що розкладають рослинні рештки на поживні речовини, гинуть від зміни середовища. Гриби, які утворюють мікоризу, симбіоз із корінням рослин, теж руйнуються. Без цього зв'язку коріння не може отримати фосфор, калій, кальцій – ті елементи, що роблять урожай сильним і здоровим. Виходить, що перекопка не лише знищує структуру, а й позбавляє землю живої сили, перетворюючи її на звичайний субстрат. Щоб зрозуміти масштаб шкоди, досить подивитися на ділянку, яку не копали кілька років. Земля під травою або мульчею м'яка, темна, волога навіть у спеку. Якщо ж поруч перекопаний город, там сухо, твердо, видно тріщини, і після дощу стоять калюжі. Це не випадковість, а прямий наслідок нашого втручання. Тому сучасні агрономи дедалі частіше радять відмовитися від глибокої перекопки і перейти до поверхневого розпушування або зовсім безплужного методу. Його суть проста – не перевертати шари, а лише злегка розпушити верхній шар, щоб зберегти структуру та повітряний доступ. Найкраща альтернатива перекопці – мульчування. Це коли землю вкривають шаром органіки, соломою, скошеною травою, листям, тирсою чи компостом. Такий шар утримує вологу, не дає рости бур'янам і, що найважливіше, поступово перегниває, збагачуючи землю природним способом. Під мульчею активно працюють черв'яки, а мікроорганізми відчувають себе як у природному середовищі. Замість того, щоб руйнувати баланс лопатою, ми допомагаємо йому відновитись. Через рік-два мульчована земля стає пухкою, легкою, родючою і без жодного копання. Ще один добрий спосіб – посів сидератів. Це спеціальні рослини, які садять після збору врожаю, щоб вони працювали замість перекопки. Жито, гірчиця, фацелія, конюшина. Вони ростуть швидко, корінням розпушують землю, захищають її від вимивання, а навесні їх просто скошують і залишають на поверхні. Вони стають природним добривом, багатим на азот і органіку. Такий метод зберігає структуру ґрунту, запобігає ерозії і водночас насичує землю поживними речовинами. У результаті не потрібно ні перекопки, ні хімічних добрив. Є ще й народний спосіб – осіннє укривання. Після збору врожаю не прибирають рештки, а залишають їх на поверхні – бадилля, листя, гілочки. Можна додати трохи гною або компосту і присипати соломою. Узимку це все поступово пріє, а навесні земля виглядає ніби після доброго підживлення. Старі господарі казали: не залишай землю голою, застудиться.
І в цих словах багато правди. Коли ґрунт укритий, він не промерзає глибоко, зберігає вологу й не втрачає життя. Не менш важливо навчитися працювати із землею без фанатизму. Часто ми думаємо, що чим більше копаємо, тим краще. Але земля не дошка, яку треба перевертати, а жива тканина. Надмірна турбота, як і байдужість, однаково шкідлива. Краще дати ґрунту спокій, дати йому відновитись. Навіть просте залишення грядки під травою чи під соломою на один сезон може творити дива. Уже наступного року земля стає розсипчастою, вологість тримається довше, бур'янів менше, і город дає врожай із меншими затратами сил. Сучасні фермери, які практикують безплужне землеробство, довели, що за кілька років такий підхід підвищує родючість у рази. Вони не копають, не перевертають, а тільки підтримують ґрунт у живому стані. І врожаї при цьому не менші, а часто навіть більші, бо рослини отримують усе необхідне з природного балансу. Усе, що потрібно, навчитися довіряти землі і розуміти, що вона сама знає, як жити. Ми лише маємо не заважати їй, не руйнувати її спокій восени, коли вона готується до зими, як і все живе. Отож, якщо хочемо, щоб город радував щороку, треба переглянути своє ставлення до перекопки. Краще допомогти ґрунту відпочити природно, накрити мульчею, посіяти сидерати, дати можливість воді і повітрю проходити без перешкод, бо лопата не завжди символ порядку. Часто вона стає інструментом руйнування, а земля, як добра господиня, віддячує не тому, хто більше копає, а тому, хто розуміє її потреби. Наші діди і прадіди не знали ні агрохімії, ні складних теорій про мікрофлору ґрунту, але мали просту, перевірену віками мудрість: не чіпай землю без потреби. У давніх господарів було своє розуміння гармонії, вони жили поруч із землею, спостерігали за її поведінкою. І все робили не за книжками, а за відчуттям, за прикметами, за досвідом, який передавався з покоління в покоління. Перекопувати восени тоді ніхто не поспішав. Після збору врожаю город залишали з рештками, бадиллям, стеблами, листям. Це все лишалося на зиму, бо люди знали: земля сама впорається. Мороз знищить шкідників, а рештки перегниють і стануть добривом. Коли навесні сходив сніг, грядки вже були вкриті тонким шаром перегною. М'які, вологі, живі.
Старі господарі часто казали: земля, як людина, любить, щоб її годували, а не мучили. Тому замість копати і годували. Восени виносили на город компост, гній або просто розкидали залишки соломи, кукурудзяних стебел, бур'янів. Не для того, щоб прибрати, а щоб укрити. Казали, що земля не повинна залишатись голою, бо тоді вона мерзне і задихається. У багатьох селах можна було побачити, як після збору картоплі господарі не рівняли поле, а навпаки кидали зверху старе листя або гілки. І навесні саме на таких ділянках перші сходи були найсильнішими. Ще один старовинний спосіб – посів жита або гірчиці після збирання врожаю. Це так званий зелений покрив. Люди не знали терміна сидерати, але знали, що жито очищає землю від шкідників, пригнічує бур'яни і дає силу на наступний рік. Навесні його не перекопували, а просто скошували або залишали під плугом. Усе природно перегнивало, і земля ставала пухкою, темною, як чорнозем. Цей метод був простим, але надзвичайно дієвим, бо зберігав структуру ґрунту і не давав йому втомлюватися. Сьогодні багато сучасних городників починають повертатися до цих народних методів. Хтось випадково помітив, що там, де минулоріч не встигли перекопати, урожай виявився кращим. Хтось прочитав про природне землеробство і вирішив спробувати. І майже всі дивуються: як же так, я не копав, а земля стала легшою, чорнішою, врожай більший. Це не диво, а закономірність. Природа має властивість відновлюватися, коли її не турбують. У тих, хто кинув копати, починають з'являтися дощові черв'яки. Ґрунт тримає вологу навіть у спеку, а після дощу не стоїть вода. У селі можна почути й такі історії. Один господар із Полтавщини розповідав, що перестав копати город після того, як травмував спину. Не мав вибору, просто розкидав солому і залишив усе до весни. Навесні лише трохи розпушив поверхню граблями, посадив овочі і, на диво, врожай виявився кращим, ніж будь-коли. Потім він зрозумів: земля віддячила за спокій. За кілька років ґрунт став м'яким, чорним, нелипким, а бур'яни зникли самі. Так він і залишив цю звичку. Каже: поки не копаю, спина ціла, а земля родить.
Є й інші приклади, коли люди на своїх очах бачили, як оживає навіть виснажений ґрунт. На Західній Україні один господар залишив невеликий шматок городу під травою, щоб перевірити, чи справді без копання нічого не буде. Через 2 роки той шматок став найкращим місцем для картоплі. Вона виростала крупна, чиста, без шкідників. А поруч, де копали щороку, земля твердла, тріскалася, і врожай був слабкий. Тоді він зрозумів, що головне не копати, а підтримувати життя в землі. У народі також казали: землю треба слухати. Це не метафора, а справжня наука. Бо кожна ділянка має свій характер, свої звички. Одній землі подобається, коли її прикривають соломою, іншій, коли сіють гірчицю, третій, коли залишають післяжнивні рештки. Але всі вони не люблять насильства. Перекопування, особливо восени, коли земля вже готується до спокою, це як турбувати сплячу людину. Вона не відпочиває, не набирається сил. Старі люди помічали, що найродючіші місця – це ті, куди ніхто не втручався роками. Біля тину, у старих садах, під деревами, там земля чорна, розсипчаста, пахне грибами й вогкістю. І коли її брали для розсади, то все сходило чудово. Це ще одне підтвердження, що природа сама створює найкращі умови без нашого втручання. Звісно, не кожен зможе одразу відмовитися від лопати. У когось ділянка велика, у когось звичка, що укорінилася роками. Але навіть поступове зменшення глибини копання, навіть спроба залишити хоча б одну грядку без перевертання дає відчутний результат. Через кілька сезонів різниця стає очевидною: земля живіша, легша, пахне по-іншому, а рослини здоровіші. Такі приклади можна почути по всій Україні. У Карпатах багато господарів залишають землю під сіном чи листям, у центральних областях сіють гірчицю, а на півдні накривають соломою, щоб уберегти вологу. І всюди результат один – ґрунт оживає. Це доводить, що давні методи працюють краще, ніж сучасні швидкі рішення з магазинів. Бо народна мудрість завжди ґрунтувалася на спостереженні, терпінні та любові до землі. Тож, дивлячись на досвід минулого, варто визнати: старі господарі були не просто працьовитими, вони були мудрими природознавцями. Вони не мали лабораторій, але розуміли, що земля – це живий світ, і з нею треба поводитись лагідно. Сьогодні, коли ми бачимо виснаження ґрунтів, ерозію, пересихання, треба знову повертатись до їхніх методів.
Бо справжня сила господарства не в кількості перекопаних грядок, а в тій гармонії, яку ми зберігаємо між собою і землею. Якщо зупинитися і подивитися на землю уважно, стане зрозуміло: вона все відчуває. Вона пам'ятає, хто її турбує без потреби, а хто піклується про неї з любов'ю. І тому кожному господарю варто подумати, чи не настав час змінити свої звички. Перекопка, яка здається корисною, насправді виснажує ґрунт, забирає в нього життя і силу. А відновити цю силу потім складно й довго. Тому головне завдання господаря восени – не копати, а допомогти землі підготуватись до спокою, щоб вона віддячила врожаєм наступного року. Перш за все, треба дати ґрунту захист. Не можна залишати його голим під зимовими вітрами. Якщо земля відкрита, мороз пробирається глибоко, руйнує структуру, вивітрює вологу. Тому найпростіше укрити її мульчею, сухим листям, соломою, старою травою. Це ніби ковдра для землі, яка збереже тепло і вологу. А ще під цією ковдрою відбувається чудо: працюють черв'яки, мікроорганізми, грибки, які створюють нове життя. Коли навесні підняти цей шар, то під ним м'яка, темна, пахуча земля, така, яку хочеться брати в руки і дякувати їй за щедрість. Друга порада – використовувати рослини-захисники або сидерати. Посіяти восени жито, фацелію, гірчицю чи вику – це не просто щось посіяти. Це живий покрив, що тримає вологу, не дає бур'янам рости і насичує землю азотом. Навесні ці рослини не треба перекопувати, достатньо їх скошити або трохи присипати землею, і вони стануть найкращим природним добривом. Це проста, але надзвичайно ефективна заміна лопаті. Земля не лишається голою, не руйнується, а навпаки відновлюється. Третє – не боятися залишати рослинні рештки. Часто господарі восени спалюють бадилля, бур'яни, суху траву. Мовляв, щоб було чисто, але разом із димом у повітря летить те, що могло стати поживою для землі. Попіл – це лишень частка цінності, решта згорає без користі. Якщо замість того залишити все на поверхні, воно за зиму перетвориться на добриво. У природі нічого не марнується, все повертається в коло життя. І господар, який розуміє це, отримує нагороду у вигляді родючої землі без додаткових затрат. Ще одна важлива річ – не поспішати з роботами. Часто люди прагнуть зробити все вчасно, поки погода дозволяє, і копають, бо так треба.
Але земля живе за своїм ритмом. Коли починаються осінні дощі, вона вже налаштовується на відпочинок. Їй потрібен спокій, щоб мікроорганізми і черв'яки закінчили свою роботу, щоб рештки рослин встигли розкластися. Якщо ж її тривожити лопатою, цей процес обривається, і ґрунт входить у зиму знесилений. Краще залишити ділянку в спокої, дозволити природі завершити свій цикл. Є ще один важливий момент – довіра. Багато хто не може відмовитись від перекопки лише тому, що боїться втратити контроль. Людина звикла, що добрий господар – це той, у кого все перекопано, вирівняно, без бур'янів. Але це лише видимість порядку. Справжній порядок – це коли земля живе і дихає, коли в ній є життя. Не бійтеся виглядати не як усі. Через кілька років ваша земля сама покаже, що ви зробили правильно. Якщо підсумувати все сказане, то найкращі поради прості, як і все народне. Не копай глибоко, краще розпушуй поверхнево. Не залишай землю голою, вкрий її природним матеріалом. Не палай решток, перетвори їх на добриво. Не поспішай, дай землі спокій і час. Не лякайся, якщо перший рік здасться дивним. Природа має свій темп, і вона віддячує тому, хто терплячий. Коли господарі починають ставитися до ґрунту не як до бездушної маси, а як до живої істоти, тоді і результати змінюються. Урожай стає стабільним, хвороб менше, земля не виснажується. Це видно навіть на дотик. Така земля м'яка, тримає вологу, має приємний запах. Це запах життя, не пилу. І тоді розумієш, що лопата не єдиний шлях до порядку. Порядок народжується з розуміння, терпіння і поваги. Тож замість звичного осіннього змагання лопат краще прислухатись до землі, дати їй шанс віддячити нам своєю природною родючістю. Бо ж не дарма казали наші предки: земля не прощає насильства, але прощає турботу. І якщо кожен господар зробить хоча б один крок, перестане копати хоч одну грядку, посіє сидерати, прикриє землю листям, уже через кілька років його город зміниться до невпізнання. У підсумку головне не в тому, щоб бути сучасним чи йти за модою, а щоб бути уважним до природи. Адже земля – це наш спільний дім, і ми відповідальні за те, в якому стані залишимо її дітям. Осіння перекопка – лише одна з багатьох звичок, які потребують переосмислення. Може, настав час почати саме з неї. Бо як тільки ми дозволимо землі дихати, вона знову стане живою, родючою і вдячною. І тоді кожна весна буде не початком боротьби, а продовженням співпраці з тією, що годує нас усе життя.